Ви досі думаєте, що все знаєте про футбол? Смію вам заперечити, бо це зовсім не так. От, наприклад, чому Челсі називають пенсіонерами, Порту драконами, а фанів та гравців Барселони кулес? Не знаєте? Так от саме час дізнатися. І я буду радий вам допомогти. З вами Костя Фолстен, канал ФУТГРАМ, і сьогодні поговоримо про те, що саме означають прізвиська деяких команд і чому вони до них поприлипали. Цей випуск вийшов дуже цікавим та інформативним, тому раджу вам дивитися його уважно і до кінця. А також не забувайте про свої вподобайки та підписки на мій канал. Дякую заздалегідь і давайте вже розпочинати. Манчестер Юнайтед. Ні для кого не секрет, що їх називають червоними дияволами. Тільки ось чому. Це відносно молоде прізвисько, скопійовано знаменитим Метом Басбі у регбійній команди Селфорд, з якою ем ю проживав в одному готелі під час поїздки до Франції. Прізвисько прижилося і замінило старе малюки Басбі, вживати яке стали тільки стосовно тієї знаменитої команди, що розбилася в авіакатастрофі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році дияволятко було офіційно поміщено на емблему клубу, і з того часу прізвисько нерозривно пов'язане з манкуніанцями. До речі, останнім часом в інтернеті є поширена помилка про те, що манкуніанцями можна називати тільки вболівальників ем ю. Це докорінно неправильно, бо так називають всіх жителів міста Манчестер через давньоримську назву цієї місцевості – Манкуніум. То був укріплений табір для захисту переправи через річку Медлок. А чому Тоттенхем називають шпорами, знаєте? На півночі Лондона в районі Тоттенхем у давнину проживав ще напівлегендарний сер Генрі Персі, якого назвали Харрі Гаряча Шпора, тобто Хотспур англійською, за дуже імпульсивну вдачу. Відомо, що він народився в Нортумберленді і прославився як відважний воїн у битвах із шотландцями та французами. Харрі був постійним учасником королівських інтриг. Не без його допомоги майбутній король Генрі четвертий зміг скинути з трону свого двоюрідного брата Річарда, але потім сам загинув під час повстання проти того ж Генрі четвертого в тисяча чотириста третьому році. Під час битви Харрі підняв забрало, щоб подихати повітрям, і одразу отримав стрілу, що встромилася прямісінько в обличчя. Одразу після битви король, не приховуючи сліз, наказав поховати Харрі, але потім, після того, як почали ходити чутки про те, що бунтівний Хотспур живий, тіло його відкопали, розчленували на чотири частини, розіслали в усі частини Британії, прикріпивши голову на ворота Йорка. Ось так саме і він не дав Тоттенхему прізвисько Шпори. Варто сказати, не тільки їм, а й багатьом іншим командам цього регіону. Але найпопулярніше у світі наразі тільки Тоттенхем Хотспур.
Цікаве прізвисько має і англійський Евертон Віталія Миколенка. Їх у всьому світі називають ірисками. Насправді прізвисько Евертону бере свій початок ще задовго до того, як команда була створена. Ще у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році дівчинка Моллі Бушел, якій було лише сім років, захотіла зварити іриски. За основу вона взяла рецепт місцевого лікаря Джеймса Джерарда, і цукерки у неї вийшли ну просто чудові. Моллі Бушел назвала їх на честь вулиці, де мешкала Евертон, і почала поступово їх продавати. Через сто двадцять п'ять років ця справа набрала величезних обертів. І в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році іриски мали попит на території всієї Великобританії. І навіть королева Вікторія любила поласувати цими солодощами, а в самому Ліверпулі Евертон купували з неймовірною швидкістю. Пізніше місцевий футбольний клуб Сен-Домінго перейменували на Евертон, проте не через відомі солодощі. Клуб назвали через район, де його заснували. Тоді нащадкам Моллі Бушел було не до цього. Вони займалися розширенням свого бізнесу і планували стати монополістом з виробництва ірисок. Солодощі мали гарний попит на Енфілді, де грав на той час Евертон. Вболівальники команди не могли встояти перед ірисками з такою чудовою назвою. Дуже крутий маркетинговий хід. Погодьтеся. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році команда почала виступати на Гудісон Парк, а слідом за нею приїхали і іриски. Однак на новому місці був один нюанс. Біля стадіону було відкрито кондитерську лавку, яка продавала карамельки під назвою «М'ятний Евертон». Ці цукерки стали головними конкурентами із продажу фірмових цукерок сім'ї Бушел. Щоб обійти своїх конкурентів, Бушели вирішили роздавати безкоштовно свої іриски вболівальникам перед всіма домашніми матчами Евертона. Це стало гарною та доброю традицією, яка живе і досі. Переходимо до Челсі Михайла Мудрика. В них теж є цікаві та дивні прізвиська. Наприклад, пенсіонери. Воно з'явилося завдяки першій емблемі клубу, на якій був зображений ветеран королівського військового шпиталю, що знаходиться в лондонському районі Челсі. Він став місцем, де самотні ветерани різних воєн та військові можуть спокійно доживати свою старість. За однією з версій, таку емблему вболівальники Челсі вибрали е, за допомогою місцевої газети. І якщо вже бути зовсім точним, то конкретнішим буде переклад ветерани, а не пенсіонери. А от прізвисько аристократи стало популярним лише в пострадянському просторі, коли клуб купив російський олігарх Роман Абрамович. Воно могло виникнути через розташування клубу в елітному та багатому районі Лондона Челсі. А стадіон Стемфорд Брідж розташовувався на землях, які належали графам е, Кардоганам. Один з представників цієї аристократичної родини був першим президентом команди. Цікаво, що в Англії та серед фанів Челсі прізвисько «аристократи» не використовується, а швидше викликає роздратування.
Прізвисько «Орли» португальський клуб «Бенфіка» українського воротаря Анатолія Трубіна отримав через свою емблему, на якій зображений орел. Цей птах символізує незалежність, владу і велич. У Бенфіки є красива традиція – на домашньому стадіоні перед грою випускати орла, що літає над полем, а потім повертається і сідає прямісінько на герб клубу. Виглядає дуже ефектно. Порту отримав своє прізвисько через емблему, а саме через зображеного на ній дракона. Колишній гравець клубу запропонував додати на емблему дракона, який символізує бійцівський дух і непереможність. Клуб прийняв цю ідею. Таким чином, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року футболістів Порту почали називати драконами. Таку ж назву отримав і стадіон команди Ештадіо Драгао. Туринський Ювентус часто називають старою сеньорою. Однак звідки взялося таке прізвисько? Історія клубу почалася у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Зараз ніхто точно не може сказати, чому туринську команду стали називати таким дивним прізвищем. Але є різні версії. Назву Ювентус з італійської мови можна перекласти як «молодість». Але так, як Юве один із найстаріших клубів Європи, то хтось вирішив придумати жартівливий антонім, і замість молодості вийшла старість. А ось те, що сеньора, а не сеньор, то нічого дивного в цьому немає. Багато італійських футбольних клубів мають назви саме жіночого роду, і Ювентус в тому числі. Воно звучить як «Ла Ювентус», похідне від «Ла Сквадра» – команда. Інша версія походження прізвиська «Стара сеньора» теж цікава. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Ювентус став власністю сім'ї Аньєллі, засновників компанії «Фіат». Прості робітники та на півночі Італії тоді називали багатіїв старими сеньорами. Визначення перейшло на клуб, який тепер належав одним із найвпливовіших та найзаможніших людей країни. Каталонську Барселону скорочено називають Барса, що доволі логічно і зрозуміло. Ще за каталонцями закріпилося прізвисько Блауграна, синьогранатові. Ці назви мають просте походження, але є ще одне популярне прізвисько каталонців – Кулес, і далеко не для всіх воно є зрозуміло. Колись давно, ще на початку розвитку іспанського футболу, у Барселони не було такого красення стадіону, як Камп Ноу. Каталонський клуб тоді виступав на арені Камп де ла Індустрія на шість тисяч місць. Він не мав звичних для сьогодення зручностей для вболівальників. У верхніх рядах глядачі сиділи просто на стінах стадіону, таким чином, що з вулиці було видно їхні сідниці, каталонською кулерс, іспанською кулос. А їх за аналогією так і почали називати сідницями, тобто кулерс. Для каталонських фанів прізвисько образливим не стало і невдовзі закріпилося і за гравцями футбольного клубу. Наразі в сувенірних крамницях Барселони можна знайти фігурки людей, звірів, супергероїв і, звичайно, футболістів, які сидять у туалеті. Месі там теж є. Традиційна каталонська фігурка на цей сюжет називається каганер і, за словами істориків, символізує акт добрива землі.
Одне з найвідоміших і найприємніших для вболівальників Реала Андрія Луніна є прізвисько «Королівський клуб». Воно пов'язано з титулом, який подарував клубу король Іспанії Альфонс тринадцятий у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Звісно, в Іспанії вважається, що королівська родина вболіває саме за мадридський Реал, оскільки Реал – це столичний клуб, а столиця Іспанії – місто Мадрид. То звідси з'явилися такі прізвиська, як мадридисти або просто мадридці. Щодо кольорів форми, в якій грають футболісти, то найвідомішим прізвиськом у цьому зв'язку є вершкові – Лос Мерінгес. Якщо що, меренга – це французький десерт, до складу якого входять збиті вершки з цукром та запечені яєчні білки. Він не просто білого, а саме молочного кольору. Прізвисько вершкові з'явилося у команди ще в далекому тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли перший головний тренер Реала обрав для клубу білі кольори, в яких грав його улюблений клуб Корінтіанс. Білий колір прижився в Реалі, звідки і пішли прізвиська білі, тобто Лос Бланкос. У Реалі завжди любили зіркових гравців, запрошуючи їх з усього світу. Звідси з'явилося прізвисько Галактікос, яке наголошує на зірковості команди. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і воно було для вас корисним. Пишіть у коментарях, про кого ще розповісти у наступному випуску, а також не забувайте ділитися моїми роликами зі своїми друзями у соцмережах. Зустрінемося з вами дуже скоро, можливо, навіть через секунду. На екрані вже є інші випуски. Обирайте, чекаю на вас саме там.